Кажуть, що приїхати до Грузії і не покуштувати хінкалі – це справжній злочин, адже вони вже давно стали кулінарним символом цієї країни. Їх подають у ресторанах і, звісно, готують удома. Гостям країни важливо знати, як правильно вживати цю страву. По-перше, хінкалі їдять руками. По-друге, приправляти їх можна лише перцем, жодних соусів чи майонезу. Але приїхавши до Грузії, хінкалі можна не просто скуштувати, а й приготувати самостійно. Такі курси стали хітом серед мандрівників. У столиці Тбілісі лікар на пенсії Ірина проводить уроки кулінарії прямо у своїй вітальні.
Традиционные городские хинкали.
Традиційні міські хінкалі. Отже, ми м'ясо нарізатимемо цибулю, часник, зелень петрушки, кінзу.
Значит, мы в мясо будем нарезать лук, чеснок, зелень петрушки и кинзу. Посмотрите, вот так вот постараюсь помешать.
Начинку роблять із суміші яловичого та свинячого фаршу, трав та спецій. Потім хінкалі варять і подають гарячими. Водночас велике значення має кількість складок. Їх має бути щонайменше 18. Заведено вважати, що так хвостик швидше остигає. За нього зручніше братися. Також прийнято його не з'їдати, а лишати на тарілці. За ними можна визначити, скільки хінкалі вже з'їли.
კვირაში ერთი დღე აუცილებლად ხინკალს ვაკეთებ და ზოგადად ოჯახებშიც ვაკეთებთ ამას ხშირად და ესეთი ყოფილა, დღეს ხინკალი გავაკეთოთ და შეკრებილა საზოგადოება, ოჯახის წევრები, მეგობრები.
Кожного тижня ми влаштовуємо в сім'ї день хінкалі. Насправді в кожному домі готують свої. Ця страва – чудова нагода зустрітися з друзями і родичами. Тут усе обертається довкола хінкалі. Це не просто страва, це невіддільна частина грузинської культури й ідентичності.
ხინკალი არა მარტო კერძია.
Точне походження страви ніхто не знає. Відомо лише, що їх готують у містах та селах усієї країни століттями. І в різних регіонах досі сперечаються про те, хто їх винайшов і хто робить їх найкраще. Сучасні версії мають безліч варіантів начинки, таких як грузинський сир сулугуні, гриби, картопля.
საქმე იმაშია, რომ მარტივია, თუმცა რთული არის სილამაზის მხრივ, იმიტომ რომ სტანდარტულად უნდა იყოს ყველა ერთი ზომის, ერთი ნაოჭის, ბევრი ნაოჭების და რაც მთავარია გემრიელი.
Річ у тім, що хінкалі готувати просто, але складно зробити їх красивими. Треба, щоб вони були певного розміру, мали певну кількість складок та головне, звісно, смак.